Лікарі й досі дивуються, як він вижив, а він виборює спортивні нагороди і доводить усім неможливе можливо. Історія нацгвардійця Володимира Товкиса, який зазнав смертельного поранення в голову, але не зневірився, дивовижна. Учора, у День Незалежності України, чоловікові виповнилося тридцять чотири роки. Про його шлях від коми до чемпіонства на іграх нескорених дивіться далі.
Одна мить, яка ледь не стала фатальною.
Ти дивишся прибор нічного бачення, ти бачиш рух якийсь, кидаєшся до зброї і, і все.
Нацгвардієць Володимир Товкис згадує своє останнє бойове завдання. Вересень дві тисячі дев'ятнадцятого, Донеччина, Світлодарська дуга. До ворога близько ста метрів. Секунда і ворожа куля прошила голову розвідника.
І відкриваєш очі, і ти вже в лікарні в Мечникова, як зараз пам'ятаєш, Жереженко Сергій, голова Дніпропетровської лікарні, якраз Мечникова, він такий: "Володя, ти нас чуєш?" І ти такий: то, якщо ти нас чуєш, там моргни оком. І потім комунікація так і відбувалася.
одинадцять днів коми і вирок лікарів – вегетативний стан.
В тебе немає півголови, ти трогаєш і може мозок відчути, що ось тут вшили після трепанації кусок черепа, вшили його в живіт. І ти його тут теж можеш потрогати, так постукати. Спочатку думав, класний прес, там просто твоя кістка.
Та Володимир вирішив лишатися бійцем навіть на лікарняному ліжку. Став читати книжки про можливості мозку, відновлення після нейротравм, аби знову стати на ноги.
Побратими прийшли, показали схожу історію хлопця з Азова Ігоря Галушка. І показали, дивись, хлопець теж поранений в голову, в нього паралізована тільки права сторона, в мене ліва. І він брав участь в іграх нескорених, і ти десь на фоні прикладу того, що показав він, ну я, в принципі, теж можу, я ініціативний, особисто я, я за любий двіж.
Довгі місяці реабілітації, процедури, вправи під наглядом медиків, перші успіхи.
Їде, чувак! Він їде!
А головне – підтримка батьків і коханої.
Тільки тоді починав робити певні кроки, і ми одружилися на Новий рік. І в Жовтневому палаці потрібно було піднятися там біля десяти сходинок. Ти так на, на дружину руку закидуєш, і ви ось так вдвох піднімаєтесь. І охоронець просто видав е, такі слова, які вже не забудеш. Він такий видав, скільки років працюю, і ще ні разу не бачив, що чоловіка так в ЗАГС тягнуть. Воно зараз смішно.
А, а, а тоді воно було, блін, ну, безпомічність, як, вона безпорадність така була.
Спершу по кілька кроків на день, потому додалися активніші вправи, які згодом переросли у підготовку до ігор нескорених. Веслування на тренажерах, метання диску, стрільба з луку, зубами, бо рука не виконує деякі функції. На Invictus Games дві тисячі двадцять три Володимир Товкис виборов два золота і бронзу. І навіть двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України і свій день народження, ветеран знову на змаганнях. Загадує бажання одне на всіх.
Бажання, мабуть, як і всіх, стабільно, щоб зак- закінчилась війна, тому що особ... це саме перше, і тому що в мене багато друзів військових, яких на фронті, і коли в чати там пишуть, там хтось загинув, там когось похорон, там ось. І воно, воно морально подавлює.
Вірити в себе і працювати – такий девіз нашого героя, яким він ділиться із іншими ветеранами, які проходять реабілітацію після фронту, аби на власному прикладі довести, навіть після важкої травми можна жити повним життям. Ніна Коломієць, Геннадій Нікієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.